Ветерани Великої Вітчизняної війни. Скільки їх залишилося серед нас? З кожним роком ці мужні чоловіки та жінки хворіють і йдуть від нас. Аби підтримати людей, які свого часу воювали в окопах за незалежність не лише України, а й всієї Європи, у містах повсякчас створюють ветеранські організації. Зокрема, у Вишневому функціонує організація інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій, яку донедавна очолював Сергій Барнасюк. На жаль, у зв'язку зі станом здоров'я чоловік вже не може брати активну участь у підтримці ветеранів. Тому шляхом відкритого голосування на місце голови організації було обрано Сергія Кота. Військовий пройшов довгий шлях від життя в окупації до жаданої перемоги.
В 41 году закончил 7 классов, и сразу началась война. Я вынужден был идти работать в колхоз. Отца мобилизовали, а я 2 года в оккупации прожил. Вот. А потом, как только наши освободили, в 17,5 год я был мобилизован в ряды советской армии, де проходив службу в течение 31 года.
У той час юнаків призивали до армії у 20 років, а сама служба тривала 7 років. Тодішня армія значно відрізнялася від сучасної. Після короткої підготовки до ведення бойових дій хлопці відправляли на передову. Враховуючи, що Сергій Кот пішов на війну ще неповнолітнім юнаком, через багато років після завершення бойових дій він отримав статус інваліда Великої Вітчизняної війни.
Через 6 месяцев нас построили, полк весь убыл на Сандомирский плацдарм, нас 120 человек были отобраны для службы в воздушно-десантных войсках, то есть, как нам объявили, на фронте вы можете теперь воевать, а вот в тылу мы вас научим.
Під час виконання диверсійних завдань на території Німеччини багато радянських військових загинуло, адже, як розповідають ветерани, місцеве населення було дуже пильним і майже завжди викривало іноземних військових. Після декількох невдалих операцій Сергія Кота та інших військових відправили до 106-ї гвардійської повітряно-десантної дивізії для підготовки молодших командирів. Провчившись 2 роки, військовий керував відділенням, взводом та ротою. Незважаючи на військові досягнення, чоловік будь-що бажав отримати повну освіту.
Было тогда так для таких вот, как я, которые в войну не могли учиться, школа рабочей молодежи. Там я прошел подготовку, то есть вот это закончил за три класса, восьмой, девятый, десятый, сдал экзамены и в 50-м году поступил в военное училище, Сызранское общевойсковое командное училище.
Через 2 роки він закінчив навчання, отримавши військове звання лейтенант, і був направлений на Далекий Схід, де у той час тривала Корейська війна.
Вот, все, где были в горячих точках наши воины, не кадровые военные, вот, а просто
Там чоловік очолював 33-й окремий загін охорони польового управління Далекосхідного військового округу на Сахаліні. Через 7 років Сергій Кот був направлений до Київського військового округу, а згодом у військкомат Сумської області.
которых я опекал. Ну, в то время проблема была полотенце, депутатский корпус принял бюджет, и там расходы на вот эти нужды.
У вересні 1974 року був звільнений у запас зі званням майор. На цьому трудовий шлях ветерана не закінчився.
Теперь на 400 гривен сегодня сразу же меня пригласили начальником штаба гражданской обороны Там в Белополье. Там я проработал ровно 20 лет. В то время была холодная война. Вот эти укрытия, по которым сейчас рассказывают. Вот. В то время они у меня были, як сказать, все годные, все там воздух фильтровался, запас продуктов трехсуточный был.
Ветеран пережив одну війну, а зараз його серце знову крається. Бойові дії на території України змушують щодня боятися за життя сотні співвітчизників, які зараз воюють на передовій. До того ж, онук Сергія Кота зараз обороняє суверенітет нашої держави у містечку Щастя Луганської області.
Война – это страшно, это война, это смерть на глазах людей, когда особенно тяжело ранен, когда просит: вы добейте меня, потому что жить мне. Ну, в общем, все это такое знакомое, разницы такой нет. Я понимаю и очень переживаю за наших.
За чималі досягнення у військовій справі ветеран має чимало нагород. Найважливіші для нього – орден Богдана Хмельницького, медалі за бойові заслуги, за перемогу над Німеччиною та за бездоганну службу першого і другого ступенів.